Судова система недосконала. Це стосується будь-якої країни світу. У наш час навіть законослухняний громадянин може потрапити до в'язниці. Сьогодні ви побачите невинних людей, які були покарані за те, чого не робили. Томаш Коменда, засуджений до 25 років тюремного ув'язнення. У новорічну ніч 1997 року у польському містечку Мілошице була вбита 15-річна школярка. Незважаючи на те, що ряд доказів вказував на те, що злочин був груповим, головним підозрюваним у підсумку став один лише Томаш Коменда. 12 свідків знали, що він невинний у злочині, і забезпечили йому алібі, відзначаючи, що Томаш взагалі зустрічав Новий рік в іншому населеному пункті. Проте суд не взяв це до уваги. Головним доказом звинувачення стали результати ДНК-тесту. На одязі жертви було виявлено волосся Томаша. У 2000 році міський суд Вроцлава виніс вирок Томашу Коменді 25 років тюремного ув'язнення. У в'язниці Томаш піддавався різним приниженням і кілька разів намагався накласти на себе руки. Його спроби оскаржити вирок залишилися безуспішними. Мама Томаша Коменди вірила в те, що її син не злочинець. Вона самотужки намагалася знайти докази, і коли з'являлася нова інформація, вона розповідала її журналістам. У 2017 і 2018 роках було проведено розслідування за фактом можливих фальсифікацій у справі про вбивство школярки Малгожати Квятковські. Повторна перевірка справи і нові результати експертиз довели невинність Коменди. 16 травня 2018 року Верховний суд Польщі визнав, що Томаш Коменда є невинним за всіма пунктами звинувачення. Почувши це, Томаш не зміг стримати своїх емоцій. Стівен Евері, засуджений до 32 років тюремного ув'язнення. У липні 1985 року жінка на ім'я Пенні Бірнсен заявила, що зазнала жорстокого нападу і сексуального насильства з боку Стівена Евері під час пробіжки по берегу озера Мічиган. Евері був заарештований. І хоча мав алібі на момент нападу, він знаходився у 40 милях в місті Грін-Бей, Стівен був звинувачений і визнаний винним у зґвалтуванні і замаху на вбивство, а потім засуджений до 32 років в'язниці. Усі його апеляції було відхилено. У 1995 році Браун Каунті поліцейський детектив в'язниці заявив, що ув'язнений на ім'я Грегорі Аллен, який відбував 60-річний термін покарання за зґвалтування, зізнався у скоєнні сексуального посягання багато років тому, і хтось через це потрапив у в'язницю. Офіцер в'язниці повідомив про це в розшукове бюро округу, але ніяких заходів вжито не було. Сам Стівен продовжував наполягати на своїй невинності.
Через 18 років перебування у в'язниці Евері був звільнений. Організація, яка займається виправданням несправедливо звинувачених людей, за допомогою аналізу ДНК довела його невинність. Напад здійснив Грегорі Аллен, який мав зовнішню схожість з Евері і вже перебував під вартою. Стівен Евері був випущений на свободу 11 вересня 2003 року. На той час дружина вже розлучилася з ним, позбавивши його батьківства. Уілберт Джонс засуджений до довічного тюремного ув'язнення. 45 років за безпідставним звинуваченням у зґвалтуванні провів за ґратами Уілберт Джонс. У в'язницю він потрапив у 1972 році 19-річним хлопчаком, а на волю вийшов 65-річним дідом із повністю зруйнованим життям. На опізнанні на ще юного Уілберта вказала пальцем зґвалтована кимось у своїх фантазіях дівчина, хоча її усний опис насильника абсолютно не відповідав зовнішності Джонса. Але кримінальній поліції не потрібна була особлива точність. Потрібно було закрити гучну справу успішним рапортом про викриття злочинця. За нібито вчинене зґвалтування при обтяжуючих обставинах Уілберт був засуджений до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Найдивовижніше, що усі ці 45 років за Уілберта билася його сім'я. Вони не вірили ані поліції, ані судді. Родичі оббреханого Уілберта 45 років писали скарги і клопотання, залучали як могли увагу громадськості і преси, намагалися тиснути на правоохоронців через благодійні організації. Родичі домоглися перегляду справи 45-річної давнини. Верховним судом штату Луїзіана було встановлено приховування у 1972 році поліцією усіх доказів, що підтверджують невинність Уілберта Джонса. Місцевий поліцейський начальник приніс свої вибачення за діяльність своїх колег, які давно вже померли. Сподіваємося, Уілберт Джонс зможе стягнути з держави декілька мільйонів доларів, аби скрасити на волі залишок своїх днів.